Культура безпеки в громаді, стратегія формування та практичні навички. Така тема цьогорічної освітньої неконференції «EdCamp», яка минулої суботи відбулася у ліцеї №3 імені Артема Мазура. Учасники відвідали лекції та практичні заняття на двох експертних й одній учительській паралелях. Лілія Дегтяренко, вчителька ліцею №3 та тренерка громадської організації «Просвіт», виступила з темою «Безпечна дорога до школи. Ризики та відповідальні».
Ми з вчителями у формі гри піднімали питання, якою має бути дорога до школи, щоб вона була безпечна, які перепони є на шляху до школи не тільки у дитини, і у дорослого, і як ці перепони долати. Дуже цікава стала проблема добирання до школи на велосипеді. В Хмельницькому дуже багато велосипедистів, багато тих, хто користується електросамокатами, але, на жаль, мало доріжок. І от піднімали безпосередньо питання про те, як же пересуватися, якщо немає доріжки.
Темами для обговорень під час заходу стали, зокрема, й складові безпечного освітнього простору в школі під час онлайн-навчання та повітряних тривог. Директорка однієї з приватних шкіл Харкова Світлана Тира ділиться, почула декілька практичних і корисних для себе порад.
Суть в тому, що намальовані сходинки, дівчинка, яка сумна, а на горі дівчинка, яка усміхнена. І от які 5 кроків треба зробити для того, щоб на обличчі дитинки з'явилась усмішка. Було 3 команди, і кожна написала свої. Універсального рецепту немає, так, у кожного свої.
Родзинка щорічної освітньої неконференції «EdCamp» у ліцеї №3 імені Артема Мазура – це учнівські сесії, коли експертами в тій чи іншій темі виступають школярі. Цього разу говорили про те, як вижити в інформаційному світі.
Грали Ментіметр про те, як вижити саме у світі інформації та що таке інформаційна грамотність. Учасники, тобто вчителі, надавали відповіді такі, як інформаційна безпека, політика та різне збереження конфіденційної інформації. Ми навіть перетворювали новини, які ми зараз маємо в джерелах інформаційних, на новини, які можуть подати неправдиві джерела, і таким чином вчителі дізналися, як можна перефразувати новину.
Захід об'єднав понад 150 вчителів та директорів навчальних закладів з різних куточків України. Ділились власним досвідом у роботі з дітьми не лише освітяни, а й експерти з різних сфер.
От у нас, наприклад, є в двох сесіях експерти, які говорять про інклюзивне середовище. І це важливо, але одна експертка представляє досвід Хмельниччини, а інший експерт представляє досвід Полтавщини.
І це різні досвіди, особливо під час війни. У нас серед експертів є громадські активісти, є психологи. У нас була сесія про гейміфікацію в початковій школі, тому що це важливо. У нас була сесія про навички читання з розумінням для сучасних дітей.
У нас цьогоріч і Київ, і Полтава, і Суми, і Тернопіль, і Харків, і Вінниця. Ну і багато хмельничан. Нас не зламати, ми тримаємося і ми далі розвиваємося. Ми освіту розвиваємо далі, тому що учитель, який не вчиться, це вже в сучасних умовах не вчитель.
Цьогорічний EdCamp став шостим, який влаштували у ліцеї. Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста.